Bluetti E B три A на двісті шістдесят вісім ват. Покажу вам, як можна заряджати. Маючи електровелосипед, в мене акумулятор сорок вісім вольт, через перетворювач. Обрізав оригінальний кабель, який йде безпосередньо на, від сонячних панелей, який йде на вхід дванадцять двадцять вісім ді сі вісім ампер. Обрізав е, сам штекер до сонячних панелей і впаявся через ікс те шістдесят, потім йде перетворювач і потім акумулятор. Тепер дивіться, яка ємність при якій нагрузці. Зараз на даний момент іде навантаження, підключений також електровелосипед, який заряджається в даний момент. Іде заряд. Ну, іде навантаження двісті шістдесят два вати. Показує, що буде орієнтовно тримати при тій нагрузці півгодини, нуль п'ять хавер. Тепер дивіться, підключаємо. Значить, від сорока восьми вольтового перетворювач і оригінальний вхід. Включаємо. Чик. Інпут появився. Станція почала брати заряд. Вхід сто шістдесят один, сто дев'яносто шість ват. Вже час дві години. Тобто зараз пішов заряд від акумуляторного, а від акумулятора велосипеда літію. двісті ват показує, це пік, ну, максимум, який може отримати, ну, отримати дана станція при вході заряду від цього штекера. Нічого не гріється. Тобто сорок вісім вольт, літій іон. Звичайний, ну як звичайний, на двісті сорок ват перетворювач. Якраз він працює, можна сказати, майже на всю потужність. Але він взагалі навіть радіатор такий мощний.
Ледь теплий. Я перед тим його тестував, не гріється. Але зато станція в такому випадку заряджається дуже швидко. Роз'єм ікс те шістдесят. Вхід. Таким чином, я вважаю, одна з кращих зарядних станцій за таку ціну. Буду робити собі додатково живлення на вході, поставлю автомат А В Р, так званий. Ну, це не А В Р, це ручне. І забезпечу собі аварійне живлення.